Власник мережі АЗС БРСМ «Нафта» Андрій Біба продовжує фінансувати «Руський мир» та отримує за це нагороди від ворогів України. Оскільки влада не реагує, українці хочуть взяти ситуацію у свої руки та бойкотувати цю мережу заправок. З таким закликом виступив військовий, що служить в одному з бойових підрозділів, Олександр Ігнатьєв. Власника мережа заправок БРСМ спіймали на фінансуванні російської церкви вже після початку повномасштабки та отриманні нагород від одіозного митрополита, позбавленого українського громадянства.
Він купує десь там 2, 2, 5 станцій щомісяця нових.
Та Бібі вистачає грошей і на духовні інвестиції. За інформацією ЗМІ, він активно вкладається у храми Російської православної церкви.
Ще раз по літерах. Андрій Біба продовжує фінансувати «Руський мир» та отримує за це нагороди від ворогів України. А силовики дивляться в інший бік і нічого не помічають, зазначив Ігнатьєв. Він висловив впевненість, що для перемоги українці мають об'єднатися проти ворога. Ми маємо буквально демонтувати залишки «руського мира» та п'яту колону. Якщо влада не накладає санкції, то мають бути народні санкції, бойкот заправкам БРСМ, щоб жодної копійки українців не витрачалося на «руський мир» та Бібу, наголосив він. Щоб це відео побачило більше українців, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production і включайте дзвінок.
Так, я дійсно допомагав православній церкві у Таїланді. Ми там багато чого робили. Наразі ми взагалі ведемо 78 храмів по всій Україні.
78 храмів по всій Україні.
Також Ігнатьєв зазначив, що це дуже відома історія «Руський мир» головного мозку власника БРСМ Андрія Біби. Біба займався цим з 2014 року, будував церкви УПЦ МП в Україні і за кордоном, фінансував протести проти приїзду Константинопольського патріарха Варфоломія після надання Томосу ПЦУ, фінансував партію зрадника Шарія. Тільки цього було б достатньо, щоб закрити заправки ще у березні 22-го. Санкції хоча б наклали чи будь-що інше. А тут ще журналісти розкопали, що вже після повномасштабного вторгнення робота на ворога продовжилася. Ігнатьєв обурився тим фактом, що завершується третій рік повномасштабної війни з Росією, 11-й рік взагалі війни, а п'ята колона не тільки спокійно продовжує працювати в Україні, вона ще й, не ховаючись, підтримує «руський мир». Ми маємо вистояти у цій війні, напівтони скінчилися. Або ми їх, або вони нас. Без варіантів, підсумував військовий.
А зараз вишенька на торті – виноробня Біби в Італії, куди і навідалась програма «Гроші». Тоскана, Італія. Саме тут, серед краєвидів, від яких перехоплює подих, і знаходиться виноробня Фаторіо Вітіччо, за яку Біба віддав 45 мільйонів євро.
Уже 5 років Біба керує бізнесом в Італії. Імміграція йде на користь. Після розподілу бізнесу з екс-міністром Януковича Едуардом Ставицьким мережа зросла на третину до 167 АЗС.
БРСМ часто називають АТБ серед заправок, але відома мережа не тільки низькими цінами. Коли в Італії розбушувався коронавірус, бізнесмен почав випускати на своєму спиртзаводі дефіцитний антисептик, а на полицях супермаркетів при АЗС з'явилася гречка. Один з ходових товарів – вино, що доставляється із власних виноробень в Італії. Щомісяця в мережі БРСМ реалізовує десятки тисяч пляшок. Коли у Біби запитують, чому на його заправках черги, той скромно відповідає: клієнт нас любить за відкрите серце. Це благословення Господнє.
30 гектарів виноградників. На території знаходиться вілла із басейном і лежаками.
Хто тут власники?
Ця сім'я тут дуже відома. Власники – українська сім'я.
У журналістському розслідуванні інформатора «3 роки війни. Як Большой русский страшный мир фінансується українським бізнесом» йдеться, що власник компанії БРСМ «Нафта» продовжує підтримувати під час повномасштабної війни не просто руський мір, а його антиукраїнську складову. На цьому тлі задекларована допомога ЗСУ, яку показують у соцмережах, виглядає як операція прикриття або блюзнірство.
БРСМ «Нафта» активно допомагає знищувати ворога з початку повномасштабної війни, надаючи військовим пальне, спецтехніку та форму. Сьогодні ми запросили захисників та передали авто Mitsubishi L200 для потреби ЗСУ. Транспорт придбала діаспора українців у Фінляндії за сприянням родини музикантів Далії, Юстаса та Лукаса Стасевських. А мережа АЗК БРСМ «Нафта» надала необхідну кількість якісного пального, аби боєць Валерій Мірошниченко доставив його на схід до своєї військової частини А42/47. Валерія Мірошниченка впізнаю через всесвітньо відоме фото Олександра Зубка, на якому український захисник грає для мешканців звільненого села Забуччя на зруйнованому мосту через річку Ірпінь. Під час зустрічі Валерій виконав кілька українських пісень.
За даними журналістів, у вересні 23-го року під час однієї зі служб митрополит УПЦ МП Іриней передав Андрію Бібі ікону святителя Спиридона Триміфунтського з пам'ятною грамотою. За рік до того цей митрополит передав власнику БРСМ «Нафта» ікону Божої Матері Казанська як подяку за працю у справі будівництва верхнього храму на честь святителя Спиридона, єпископа Триміфунтського, у селі Дослідне Дніпровського району Дніпропетровської області. Разом з тим, митрополит УПЦ МП Іриней був позбавлений президентом українського громадянства, оскільки є громадянином Росії, а силовики знаходили у машині людей із його почету проросійську агітацію. У розслідуванні наголошується, що компанія БРСМ «Нафта» декларує допомогу ЗСУ на 70 мільйонів гривень з початку повномасштабного вторгнення. Разом з тим, за даними експертів, лише за 9 місяців 2024 року БРСМ «Нафта» не доплатила до бюджету щонайменше 900 мільйонів гривень податків, а з початку повномасштабного вторгнення ця сума сягає кількох мільярдів гривень.
Вони не платили податки не лише під час повномасштабної війни, а ще задовго до того.
Проте у червні 2015-го столична поліція порушує проти БРСМ кримінальну справу за несплату податків і надані державі збитки у 1,2 мільярди гривень. Зламними. В розпал Майдану Едуард Ставицький тікає до Ізраїлю, а в його будинку знаходять 42 кілограми золота, майже 5 мільйонів доларів готівкою. Біба ж після вибуху тікає до Італії. І лише за рік тоді ще Генпрокуратура проводить обшуки. Про це звітує Юрій Луценко. Там, серед пейзажів Флоренції, Біба знайшов, куди вкласти вивезені із України мільярди.
Видання «Інформатор» зазначає, після 2022 року БРСМ «Нафта» почали видавати проукраїнську позицію. Схоже, що сайт «Миротворець» в якийсь момент навіть купився на світоглядну зміну Андрія Біби. У березні цього року повідомлялося, що його видалили з чистилища. Проте це тривало лише кілька місяців. Зараз власник БРСМ «Нафта» займає належне місце поміж інших зрадників України, а поміщено його туди за фінансування антиукраїнських політичних сил, а також пропагандистських заходів. На думку авторів матеріалу, діяльність Біби та БРСМ «Нафта» мали б насторожити українську владу та зацікавити правоохоронні органи, але цього не сталося. Якимось дивним чином, попри всі доведені зв'язки проросійськими силами, цього не відбувається. Влада і силовики мовчать. Тому цим сюжетом ми також звертаємо увагу. Попри це, випадки з Медведчука і інших зрадників, що роками під носом спецслужб працювали проти України, мали б чогось навчити, підсумували в матеріалі журналісти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Не забудьте ставити вподобайку, залишати коментар та поширювати цей матеріал.